Не зупиняються бойові дії по всьому Сумському прикордонні. Активнічала авіація терористів, але й було вдале використання нашої авіації, подробиці згодом. Навколо Рильська на автодорогах на Крупець, Хомутівку, Дурово та Глушково неможливо проїхати від роботи наших дронів, ниють військові кореспонденти країни-терориста. На Тьоткінському напрямку двадцять четверта Ш Б «Айдар» робила спроби проникнути в Курську область. Позиційні стрілкові бої були в районі Безсалівки та Новий Путь. Найгарячіше було в районах Новокостянтинівки та Юнаківки. Але лінія Л Б З не змінилася. В район Варачина, щоб знову його захопити, командування підарів завело ще додатково вісімдесят третю уссурійську бригаду десантників, але вона ще тільки входить в курс ситуації і на е, місці оглядається. А штурмовики Ахмат Чай тут виконують задачу загороджувального загону для роти зеків двадцять другого М С П, а самі участі не приймають. В Садках іпотечники втратили передові початкові позиції та обороняються на другій лінії, глибше в лісі. Ініціатива тут на боці З С У, а кріпосні Путіна тут вигрібають і далі. А це з телеграм-каналу Курчан, які й далі не цікавляться політикою. Зеленський заявив, що за кілька місяців болотних терористів не буде на Сумщині, а в перспективі і на Харківщині. Україна на зараз випускає одну ракету «Фламінго» на день, а до жовтня має наростити випуск до семи ракет. Слава Україні! Героям слава!